Люди з психічними розладами потребують різнобічної підтримки, і часто їм необхідний постійний сторонній догляд. Від осіб, які здійснюють такий догляд, це вимагає чимало внутрішніх і зовнішніх ресурсів. На допомогу тут може прийти відповідна державна грошова допомога. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про щомісячну грошову допомогу особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, на догляд за нею. Порядок надання щомісячної грошової допомоги на догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу затверджений постановою Кабінету міністрів України від 2 серпня 2000 року номер 1192. Ознайомитися із порядком можна за посиланням в описі до цього відео. Кому надається допомога? Грошову допомогу отримує людина, яка проживає разом із особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу і здійснює догляд за нею. Це можуть бути родичі, дружина або чоловік, повнолітні діти, батько або мати, дідусь чи бабуся, особи з інвалідністю. Який розмір допомоги? Допомога на догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу призначається на півроку і виплачується щомісяця. Виплата розраховується як різниця між трьома прожитковими мінімумами на кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї за попередні 6 місяців. Зауважимо, що розмір допомоги не може бути вищим за прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць. Наприклад, заявник здійснює догляд за особою з інвалідністю другої групи внаслідок психічного розладу, за сином, та перебуває в шлюбі. У травні 2024 року прожитковий мінімум для осіб працездатного віку становить 3028 гривень на кожного працездатного члена сім'ї та 2361 гривня на особу з інвалідністю. Отже, три прожиткових мінімуми на таку сім'ю з трьох осіб складає 25 251 гривня. Сукупний дохід цієї сім'ї за попередні 6 місяців дорівнює, скажімо, 22 410 гривень. Про те, як розрахувати середньомісячний сукупний дохід сім'ї, маємо окреме відео, яке можна переглянути за підказкою тут. Тоді розмір допомоги складе 2641 гривню. Як отримати допомогу? Щоб отримати допомогу, особа, яка доглядає людину з інвалідністю, має звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання своєї підопічної. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео.
Для одержання грошової допомоги необхідно надати такі документи: заяву, документ, що посвідчує особу заявника, декларацію про доходи та майновий стан осіб, які звернулися за призначенням усіх видів соціальної допомоги, довідки про доходи, у разі зазначення в декларації доходів, інформація про які відсутня в ДПС, Пенсійному фонді України, фондах соціального страхування та не може бути отримана за запитом органу соціального захисту населення. У разі неможливості підтвердження таких доходів довідкою, до декларації додається письмове пояснення із зазначенням розміру доходів. Висновок лікарської комісії закладу охорони здоров'я щодо необхідності постійного стороннього догляду за особою з інвалідністю. Сторонній догляд може бути необхідним незалежно від того, чи є психічні розлади основною причиною інвалідності. Копію довідки до акта огляду МСЕК особи з інвалідністю. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наші відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Чи можуть припинити виплати допомоги? Так, за умов, якщо сталися зміни у складі сім'ї або відбулася зміна місця проживання особи з інвалідністю, закінчився строк встановлення інвалідності першої чи другої групи, особа з інвалідністю перебуває на повному державному утриманні або стаціонарному лікуванні впродовж повного календарного місяця. Про такі зміни необхідно повідомити органи соціального захисту протягом 10 днів. Виплати припиняються з наступного місяця після зазначених змін. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.